Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І у нас сьогодні відео, де ж купувати і продавати нумізмату. І я сьогодні на власному досвіді вам покажу всі Facebook і Telegram групи, де нині є я, де я продаю і чому саме я там знаходжуся, друзі. Тому ж вам робити висновки і доєднуватися рекомендую, власне, до всіх Telegram і Facebook груп. Якщо ви хочете продавати і купувати монети якісно, бути в темі, якщо так можна висловитися, розумітися на цінах і тенденціях ринку, тому вам потрібно додатись в усі групи, в них є всі свої певні плюси і мінуси, і ми з вами сьогодні про це поговоримо. Тож, друзі, не перемикайтеся, далі я вам надам перелік груп Telegram і Facebook, де я є членом і активно приймаю участь, продаю і купую монети. Ось так, друзі, тому прошу підтримати лайк. І так, друзі, у нас спочатку з вами підуть Facebook групи, а далі ми додамо Telegram групи і поговоримо про кожну з груп окремо. Ось така одна з ю а Numismatist ю а, можна так точніше сказати. Така група, тридцять три тисячі членів, друзі, дуже потужно, золото, срібло, ну, багато золота, потужна по золоту, потужна по раритетних монетах, також тут люди продають. Ось так. Яка специфіка в даних груп? Якщо ви зареєстровані в таких групах, то ви повинні будете тут, ну, певний кількість часу публікувати монети, щоб якийсь отримати рейтинг. Ось бачите, провідний співавтор чотири тисячі балів. Ну, тут там є зірковий співавтор, вони по-різному діляться. Ось дивіться, мої тут обяви, що я продавав, якісь ліри продавав, ось дивіться, золото продавав. Ну, я ж говорю, що по золоту також дуже потужно, по сріблу. Е, чим специфічні ці групи, друзі? Тут потрібно мати певний рейтинг і постійно щось пропонувати, як продавати або купувати. Тобто, ну, група потужна, тридцять три тисячі членів, е, активні, ви можете подивитися, в кого який рейтинг, відгуки, і на цей рейтинг і відгуки орієнтуватися. Наступна у нас група, це е, також група дуже давня вже, аукціон Антиквар точка ю а. Ось така, тут дев'яносто п'ять тисяч членів на сьогоднішній день, друзі. Ну, теж група потужна, ну, дуже багато членів. У ній є система така сама. Ви ось, наприклад, якщо нажати на себе, Також ви маєте тут певний статус при публікуванні і коментуванні, тобто кожна ваша дія, ось бачите, тут у мене вісімнадцять тисяч балів, я дуже велику кількість часу тут провів, ось я тут зірковий співавтор, виставляв також певну кількість монет, як золотих, так і срібних. Е, також, друзі, я вам хочу сказати, що е, тут е, на Фейсбуці спокійно можна продавати, купувати монети, але це треба також робити постійно, тому що велика кількість учасників і алгоритми Фейсбуку вас просто будуть закидати донизу. Тому постійно потрібно публікувати, бути активним, але правила чату не завжди це дозволяють. Ви можете там в певних чатах піднімати, тобто коментувати там актуально або ще щось там один або два рази на день. А якщо багато учасників, то ну, ви розумієте, що ви будете десь там е, залишатися знизу. Ось так, друзі, Facebook-групи активні, я вам їх показав. А далі ми переходимо з вами до Telegram-груп. Друзі, давайте далі проговоримо з вами про телеграм-групи, де купую я, продаю, і також, ну, це зручні. І на сьогоднішній день я думаю, що це, мабуть, можливо, топ на нашому нумізматичному ринку. Це телеграм-групи наші з вами українські. Отже, перша група – це український нумізмат. Ось дивіться, дві тисячі шістсот тридцять сім членів, і ось вона поділена на такі підгрупи в цьому телеграм-каналі. Це чат, це правила, продаж Україна, тобто окремо ви публікуєте оголошення, і продаж світ, ви публікуєте оголошення, також супутня продукція окремо, те, що не касається монет, оцінка, люди задають питання, куплю, ось обмін, обміняю, відгуки також, ось дивіться, тут пишуть, як ви здійснили угоду, і зразу у вас йде відгук позитивний для вас. Також цікава тут у них рубрика рейтинг, ось. На цей рейтинг ви, ну, ось тут скачуєте, давайте перейдемо на... Я ось вже закачав, вони вже переробили, хлопці, цей рейтинг, він раніше був просто табличка, а тепер за посиланням, ось дивіться, наприклад, якщо ми візьмемо, знайдемо мене, ось Atomphm_coins двадцять два, тобто це в мене двадцять два продажі, тобто продаж, покупка, обмін, і ви отримуєте, зрозуміло, там одиничку, один бал. І ось, наприклад, тут є люди, певних людей я тут теж знаю. Тобто у вас формується, ну, гарна репутація для, для нумізмата, тобто, що ви надійна людина, ви купуєте, ви продаєте, тобто неважливо, що ви робите, чи купуєте, чи продаєте, чи обмінюєте матеріал свій, тобто у вас формується цікавий рейтинг. Ось так, друзі, група «Український нумізмат», дуже потужна вона по Україні, це однозначно. Також чимало монет я тут і особисто продавав також у них І на цьому. І в їхній рубриці «Продаж світ». Ну, ось так, продаж світ. Тобто дуже багато монет. Тут я також публікував і продавав. Ну, ось так, люди публікують, пишуть ціни. Також. І ви тоді пишете і спілкуєтесь, і торгуєтесь, друзі. Ось, власне, так. Така цікава група «Український нумізмат». Я залишу посилання. Ось тут десь буде у мене збоку знизу. Ну і ви зможете приєднатися, хто ще не доєднаний. Тобто особисто рекомендую. Здійснив, як ви бачите, чимало угод і вам рекомендую. Далі відома, відомий аукціон Telegram Міші Ауреуса. Ось, дивіться, вже у нього тисяча чотириста сорок членів. Ось він публікує дуже багато різноманітних монет. Ось зараз він якраз випустив ролик фестивалі Стрілецькій Швейцарії. Ось потихеньку він їх виставляє. Ну, дуже потужний у нього канал. Мабуть, один з найкращих на сьогоднішній день, не побоюся цього слова. Різноманітний нумізматичний матеріал, як і Російська імперія, як ви бачите, як і зарубіжні монети різноманітні, як в слабах, так і в безслабів. Також і Південна Америка попадається. Ну, дуже різноманітна тематика. Ось тут у Міші Ауреуса. Він постійно проводить аукціони, раз-два дні. Ось дивіться, це Данія. Також гарні монети, ну, різноманітні. Ось монета Веймара. Тобто він проводить, деякі монети він продає по фіксу, він там пише, деякі він продає майже завжди по режиму аукціона. Ось так. Тобто ви заходите, коментуєте, і там в нього є правила, він пише лідируюча ставка, яка протримається тридцять хвилин, та й виграла. Ось так. Також, друзі, я теж, помимо того, що це аукціон, ви також приєднуєтесь до чата аукціона. І коли ви приєдналися до, ця, до чата аукціона, ось тут, тут видно всі ставки, ось вони йдуть. Ну і потім ви можете викласти свої лоти, тобто без проблем, ось дивіться, ну бажано це робити, як аукціон закінчився, і ось люди на вечір потихеньку виставляють свої лоти або зранку свої монети на продаж. Ось ви виставляєте просто в цю телеграм-групу, і ви можете їх спокійно теж продати, люди вам напишуть. Але, друзі, пам'ятайте, ну потрібно собі формувати репутацію. Репутація у нас на нумізматичному ринку, вона дуже важлива, тому за цим потрібно слідити і десь потихеньку її собі формувати. Тобто один телеграм-канал, другий, потрібно, щоб вас знали потихеньку, з одною монетою, ну, вам буде дуже важко. Тобто, якщо ви хочете щось продавати, то плануйте, щоб це ви не виходили з одною монетою, і це було так, разово ви залетіли, вилетіли. Потрібно виробляти якусь систему, щоб у вас був і рейтинг, і люди вас знали. Тут то, ну, майже так само, як і ви купуєте. Тобто, якщо ви купуєте, то теж, ну, систематично у вас вже буде також репутація гарного покупця. Ось так. Канал Міші Ауреуса. Теж рекомендую, доєднуйтесь обов'язково. Друзі, далі у нас іде канал Раціональна нумізматика пані Миколи.
Ось так, ось дивіться, також тут іде ось реклама майбутньої зустрічі колекціонерів тридцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Ну, також тут е, він публікує певні свої, які ролики виходять, які монети, які роздуми, ось таке опитування, який грейд у монетах. Так само. Також е, він і пан Микола і його команда також проводять аукціони, як ви бачите. Е, система така сама, як у пана Михайла з Ауреуса. Ну, теж є фіксовані ціни, є там стартова ціна, ось так, теж різноманітне золото, також монети імперій, різноманітна рубрика, ну, теж є до чого доєднатися, що подивитися обов'язково. Ну, багато золота, багато імперій, ну, багато гарних, серйозних монет теж команда каналу Раціональна нумізматика у себе тут виставляє на телеграм-каналі. Тож, друзі, хто хоче щось придбати собі цікаве, теж долучайтесь, доєднуйтесь. Є що вибрати, що подивитися. Також обов'язково я вам рекомендую доєднатися до всіх телеграм-груп, щоб ви розуміли і ціни на ринку, і орієнтувалися, що по чому на сьогоднішній день. Аукціони і фіксовані продажі нам це з вами добре розкажуть і покажуть, і ви будете розуміти, які ціни на сьогоднішній день. Також тут до каналу Раціональна нумізматика також є чат. Ось такий, ви доєднуєтесь в чат і теж тут обговорюєте якісь пропозиції, ось так люди питають, там є чистка, немає. Ну, я теж тут є, виставляю також монети помимо цього, в чаті також. Ось, бачите, хтось мені щось написав. Я навіть не, не побачив, ось, друзі, бачите, мені написали Олександр Остапенко, чи можна придбати цю монету. Ну, друзі, ось так, бачите, я виставив, ну, я виставив і в каналі Раціональна нумізматика, і в українському нумізматі, і в Мішева Ауреуса. Ну, ось так воно працює, люди плюс-мінус тебе знають і, ну, пишуть і відповідають. Ось, бачите, моя об'ява тут теж висить. І так я здійснюю свої продажі. Ось так. Канал Раціональна нумізматика теж рекомендую, обов'язково сюди додавайтесь, друзі. Я тут теж є і приймаю активну участь. Далі у нас також потужний е, телеграм-канал Аукціон Червончик, теж пана Михайла. І у нього тут в основному золото, друзі. Ну, є також і срібло гарне попадається. Ось так. Він часто десь, мабуть, раз в місяць, щось, може, можливо, і два рази в місяць теж проводить аукціони, щось продає по фіксу, щось старт з одного долара. Мабуть, в нього аукціони в доларах. Ось дивіться, п'ять фунтів, вісімсот вісімдесят сьомий рік, тираж, вага, ось ціна, ставка, ось шість коментарів, люди приймають участь.
Теж борються. Ось за такі монети. Теж у нього там на один, на два дня він проводить аукціони. Я вам рекомендую, хто цікавиться золотом як в інвестиційних цілях, так і для продажу. Тобто обов'язково додається до, в канал пана Михайла. У нього тут великий вибір золотих монет. І також я вам завжди говорю, додавайтеся в усі канали, ну, тому що ви будете і розуміти, які ціни на сьогоднішній день, які монети нечасті, і будете бачити, куди рухається ціна у нас в Україні, як вона формується. Ось так. Тобто канал Аукціон Червончик пана Михайла рекомендую доєднатися також. Також у нього до аукціону, ну, окремо є зроблено, дивіться. Так, аукціон Червончик, щас. Ось дивіться, зроблено в нього також аукціони для всіх. Срібло, золото ви можете окремо виставляти, ну там не в чат, а ось сюди так само. Ось люди сюди викидають. Ось і я, бачите, те, що я вам говорив, ось моя монета, сюди теж я виставив срібло. Також, якщо є золото, то теж люди виставляють золото своє, продають і, ну, пишуть ціну. І так само ви можете свої монети виставити і спокійно собі продавати в такому теж телеграм-каналі, де багато людей, які цікавляться золотом в першу чергу. Ось так, друзі, рекомендую. Також доєднуйтесь.
Ну що, друзі, підсумовуючи наше коротке відео по телеграм-групам і фейсбук-групам, можна сказати лише одне, що тільки рекомендую вам доєднатися до всіх, бути присутнім, навіть якщо ви щось не купуєте на сьогодні, то доєднуватися, слідкувати за цінами, бути в курсі подій, як то кажуть. Якщо ви це знаходитесь в телеграм-групах, то ви можете приймати участь в обговореннях, в чатах, коментувати і приймати активну участь і задавати питання, можливо, вам щось не зрозуміло. Ну, на мою думку, телеграм-групи на сьогодні більш потужні, більш продвинуті. Це моя особиста думка, ви можете з нею не погоджуватися, можете й погоджуватись. Тож, друзі, наостанок хотів би ще раз вам сказати, що підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. І традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.